Конкурс красунь стартував близько 7-ї вечора. Вже тоді площа нагадувала радше парковку перед супермаркетом, аніж пішохідну зону біля театру. Творінь вітчизняного чи російського автопрому ми не помітили. Натомість автолюбителі могли потішити око найрізноманітнішими моделями ВІП-класу. Більшість машин були порожніми, та все ж у кількох водіїв вдалося довідатись про причини, які спонукали порушити правила дорожнього руху.
Бачиш, тут всі це його запаркувалися.
То якщо всі паркуються, то і.
А я маю красунь забрати. Як ти рахуєш, що вони що мають? Пішки йти чи що?
Ну, ви знаєте, я заїхав, щоб не стояти на тротуарі, я мусив заїхати сюди. І бачите, світло навіть не виключу, щоб виїхати. Так що у нас у Львові, на жаль, така проблема, що нема де паркуватися. Це проблема для всього міста.
Ну розумієте, от їду і нема де стати. Виїхав, зробив любі документи і поїду. Побіг, поповнення купив. Бачите, мобільний інтернет, скидаю документи і їду далі.
Не надто переймались добропорядністю власних водіїв головні співочі зірки свята – солістки попсового гурту «Не ангели». Самі ж автомобілісти, побачивши, що камера зафіксувала порушення, відрядили до журналістів посланця.
Що зробити, щоб артистів не показували? Ну незручно, ми їх просто запросили сюди, до Львова. Наняли їм машину. І тут, виходить, ми людей підводимо.
Ну так це ж не провина артистів.
Ні, я ж, ну, ні, ну я розумію, ну вони побачили, що тут стоять, так і вони стали.
Провина водіїв.
Більше на журналістів ніхто не реагував. Водії не надто переймалися вчиненими правопорушеннями, а інспекторів ДАІ поблизу не було. Вказати на промах ми вирішили начальнику міського управління.
П'ятого каналу. Ми вчора з вами спілкувалися з приводу порушень правил parkuvannia.
Під час телефонної розмови Богдан Мицак пообіцяв скерувати на площу правоохоронців.
Дивіться, я зараз.
Ті з'явились за годину і спробували виконати свій службовий обов'язок. Втім, спершу водії до вимог інспекторів ставились, м'яко кажучи, несерйозно.
Він на роботі виконує свою роботу. Передайте документи, будь ласка.
Які документи?
Посвідчення водія, реєстраційні документи.
Немає документів.
Далі чоловік на Ауді запропонував даївцю поспілкуватись з загадковим незнайомцем по телефону.
Я не зобов'язаний брати телефон.
Я розумію, ну візьміть трубку на одну секунду. Що вам, складно трубку взяти?
Я не можу брати телефон, я на роботі, я виконую свій обов'язок.
Ваше прізвище.
Стельмах. Я прийшов, представився.
Тільки-но з'явилась можливість, водій без жодних для себе наслідків дременув з площі. Інша пані за кермом уникла штрафу ще простіше. Взагалі відмовилась спілкуватись з правоохоронцем.
Що я можу сказати? От, залишається лише чекати.
Та все ж уникнули покарання не всі. Частина водіїв визнали власний грішок та погодились на складання протоколу.
Пані Вікторія, так от. Візьміть легенько, дайте зад, вийдіть, поставте згідно правил дорожнього руху автомобіль і підійдіть, будь ласка, до патрульного автомобіля для складання адмінпротоколу.
Забороняється.
Я
Порушили вимоги до 11.13.
не сперечаюсь.
Прошу.
Усього після журналістського звернення інспектори біля оперного театру склали більше 10 протоколів про адмінправопорушення.